Заплющте, будь ласка, очі. Зробіть глибокий вдих, дуже повільний видих. Я порахую до 3, і ви розслабитесь. 1. Тіло розслабляється. 2. Думки спокійні, врівноважені. 3. Ви розслаблені. Сконцентровані на центрі грудної клітини, де ви наповнені біло-золотистою енергією поля любові. Зробіть декілька глибоких вдихів, повільних видихів, і нехай поле любові розшириться за межі вашого тіла і наповнить вас, і простір довкола вас. Уявіть перед собою свого батька. Де б він зараз не був, на небі чи на землі, він на вашому внутрішньому просторі завжди поряд. Уявіть свого батька, подивіться на нього, подивіться йому в очі. Відчуйте, що відбувається зараз в вашому тілі, коли ви згадали свого батька. Можливо, у когось з'явився десь біль, напруга, роздратування, смуток. Зробіть декілька глибоких вдихів і видихів і починайте заповнювати себе зсередини, зцілюючи себе, дивлячись на батька, любов'ю. Нехай в те місце, де ви знайшли напругу від того, що згадали батька, можливо, там десь знаходиться якась негативна сімейна установка, спрямуйте туди потік любові із свого серця. І нехай поле любові зцілить вас зсередини. Робіть це стільки, скільки потрібно, щоб наповнитись любов'ю, і після того, як відчуєте, що ви наповнились, спрямовуйте цей потік на образ вашого батька. Просто із серця, просто на батька, спрямовуйте свою любов, свою вдячність. Відчуйте, як ви об'єднуєтесь зі своїм батьком в полі любові. Робіть це стільки, скільки будете відчувати за потрібне.
Кожного разу, коли будете згадувати про батька, подумки згадайте цю картинку, де ви посилаєте своєму батьку потік любові і серця. Він стоїть напроти вас, посміхається вам, можливо, обіймає вас і благословляє. Подякуйте зараз батьку, подякуйте своєму вищому потенціалу за цю трансформаційну роботу. Зробіть глибокий вдих і на видиху з посмішкою розплющте очі.